Доброго дня всім! Сьогодні ми поговоримо про сімейну обрядовість, а точніше про родові обряди. Отже, до родової обрядовості входять традиційні елементи побутового досвіду, а також входять магічні та забобонні дії. Роди ж відкривають цикл родильних обрядів. Під час родів відкривалися всі замки, відчинялися всі вікна, також розв'язувалися всі вузли і всі замки, які є в хаті. Також породіллю обкурювали різними зіллями та травами. Усі ці дії виконувала спеціально запрошена жінка, досвідчена у цих справах. У народі баба-повитуха. У різних регіонах України на цю жінку говорили по-різному. Так як на Поділлі вона була баба Бранка, на Волині – баба-бабушка, на Полтавщині цю жінку називали баба-попорізка або ж породільна баба. На середній Наддніпрянщині цю жінку називали баба-попорізна. Перед тим, як приймати роди, баба-повитуха стелила на призьбу веретенку, а на вікно ставила пляшку з буряковим борщем. Після пологів баба-повитуха обрізала пуповину. Якщо ж родився хлопчик, пуповину обрізали на сокирі, для того, щоб хлопчик був сильним, міцним та був добрим майстром. Якщо ж родилася дівчинка, пуповину обрізали на гребні, для того, щоб вона була гарною майстринею і добре ткала. Пуповина ж зав'язувалася лляною чи конопляною пряжею, натіркою, для того, щоб породілля була плодовита і діти також були її плодовитої. Місце ж обсипали житом і закопували під плодовитим деревом. Після пологів жінка, виходячи з хати, переступала ніж, яким баба-повитуха обрізала пуповину. Також зливала тричі бабі руки, для того, щоб злялося все нечисте з водою в землю. Такий обряд під назвою «злиття рук» був поширений майже на всій території правобережної України. Колиску ж для дитини робив батько своїми руками. Якщо ж родилася дівчинка, колиску робили з верби або калини, для того, щоб дівчинка була красивою, жвавою та вродливою. Якщо ж родився хлопчик, колиску робили з дуба або ясеня. По народних прикметах вважалося, що це дерево надає хлопчику сили та розуму. Заздалегідь мати збирала такі лікарські рослини, як м'ята, чебрець, безсмертник, мати-мачуха та полин, для того, щоб зберегти дитину від злих очей. Також над люлькою вішалися шишечки хмелю, для того, щоб сон був міцний та глибокий.